Як допомогти бійцям адаптуватися у зоні АТО? Це 2 дні обговорювали військові психологи з усіх силових відомств України та країн Балтії. Тренінги проходили у навчальному центрі Нацгвардії під Києвом. Відтепер військовики будуть отримувати психологічну допомогу і перед відправленням у зону АТО, і на фронті, і після повернення додому. Таке чула Марина Ансіфорова.
Вночі вас можуть ворог слухати. Повинні по місточку пересуватися тихо. Ніхто розмовляє.
Так, молоді військовики з усієї України, які тільки починають служити в Нацгвардії, вчаться взаємодіяти.
Ну от зараз ви побачили таку вправу, яка спрямована на формування згуртованості військових колективів, коли хлопці ще, скажімо так, мало один одного знають. І ось такі вправи, які вони виконують, вони дозволяють людині, скажімо так, знайти того найближчу людину, товариша, а потім вже і друга, на якого нам може, скажімо так, спиратися.
Психологи силових структур України 2 дні обмінювалися досвідом із закордонними колегами із Латвії, Естонії та Литви. Олена – психолог відділу спецпризначення МВС. Каже, часто таких фахівців на всіх бійців не вистачає, тому досвід інших країн буде доречним.
У нас нагрузка по нормативным документам один психолог на 400 человек, но есть такие подразделения, там, где 1000 человек и один психолог. И чисто физически не хватает на всех, поэтому из опыта Прибалтики мы можем перенять вот такое сотрудничество с священнослужителями. И это будет очень-очень в плюс, потому что в таких вот стрессовых ситуациях нужна очень духовная поддержка.
Латвійці кажуть, Україна має багато кваліфікованих фахівців, проте зауважують, вони повинні працювати не лише з солдатом, а й з усім його оточенням.
Каждый должен делать свое дело. Психолог свое, капеллан свое, врач свое, командир свое, социальный работник у нас тоже есть свое. Надо вместе работать с семьями, с командирами, тогда что-то получится.
Зараз в Україні планують запровадити триденну реабілітацію для солдатів, які повернулися із зони АТО, з психологічною підтримкою і фізичними навантаженнями. Лише потім бійців відпускатимуть додому.
Він повинен після повернення з зони АТО, він повинен скинути той тягар, ту агресію, агресивність, ті якісь свої негативні почуття, які він привіз із тої зони, і повернутися в сім'ю нормальним, спокійним, да, добрим, люблячим батьком і чоловіком.
Марина Ансіфорова, Андрій Радченко. Новини на Першому.